Бог пам'ятає те, що Він зробив. Бог пам'ятає те, що зробив Ісус, і відмовляється пам'ятати те, що зробили ви.
У вашому серці є генератор віри, і світові потрібно, щоб ви його вивільнили. Коли ви задіюєте свою віру, змінюється не лише ваше життя, але все і кожен, з ким ви зустрічаєтеся.
Я хочу, щоб ви зрозуміли дещо про віру в серці віруючого. Я хочу, щоб ви зрозуміли дещо про віру Ісуса, яка палає в ваших грудях, палає, щоб її живили, щоб її вивільняли. Слава Богу! У ній є вогонь. В ній є вогонь. В ній є вогонь.
Передачі на тему «Віра у серці віруючого» допоможуть вам прийняти відповіді і результати, які Бог обіцяв вам у своєму слові. Не зупиняйтесь на тому, щоб лише сповідувати слова Божі, йдіть далі до повної впевненості в вірі. Дізнайтесь, як застосувати віру і допомагати приносити ресурси, зцілення, відновлення, яке вам потрібно. Вивільніть свою віру, і ви побачите, як обставини зміняться в вашому житті, коли ви підключитесь до сили Божої любові, палива віри. Вам потрібні відповіді стосовно віри і стосовно того, як вона працює. Приєднайтеся сьогодні до Кеннета Коупленда на передачі «Переможний голос віруючого», де він пояснює, як застосовувати свою віру. Коли ви дієте по-божому, ви отримуєте його результати.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд і запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за Твою присутність. Ми відважно проголошуємо, що сам Отець, який пробуває в нас, чинить діла ці. Ми відважно заявляємо, всередині нас є той, хто більший, ніж той, хто у світі. І ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі. Ти, Господи, благословенний. І ми поклоняємося Тобі сьогодні. В ім'я Ісуса. Амінь. Алілуя. Давайте знову відкриємо наші Біблії на 4 розділі послання до римлян. Ми говоримо про те, що віра називає неіснуюче як існуюче. Дозвольте, я нагадаю вам дещо про слово віри. По-перше, це віра в дії. Саме таким чином віра вивільняється і приводиться до завершення. Отже, номер 1 – вірити Слову у своєму серці.
Все, у що ви вірите в своєму серці, повинно мати основу в Слові Божому.
Remember now, we've talked about
Пам'ятаєте, цього тижня ми говорили про це щодня, що Слово є кровним завітом з Богом.
that the Word is a blood Yes, sir, I can do it.
Так, Господи, я можу це зробити, так.
Isaiah,
Книга Ісаї.
let's look 43rd
Давайте розглянемо 43-й вірш. Точніше,
of the 43rd chapter, and the,
43-й розділ. Але спершу я знайду це місце.
well, let me get where I'm the 25th verse, yeah.
Це 25-й вірш. Так.
I, even I, am he that blotteth out your transgressions for my own sake.
Я є той, хто стирає провини твої ради себе.
How could that be?
Як це може бути?
I thought you did it for us.
Я думав, що ти зробив це заради нас.
No. He said, I did it for my own sake and will not remember your sins.
Ні, він сказав, я зробив це заради себе, а гріхів твоїх не згадаю більше.
God remembers
Бог пам'ятає те, що Він зробив.
what he did. God remembers what Jesus did and refuses to remember what you did.
Бог пам'ятає те, що зробив Ісус. І відмовляється пам'ятати те, що зробили ви.
Amen.
Амінь.
Now notice, put me in remembrance, let us plead together, you declare, that you may be justified.
Дивіться далі. Пригадайте мені, і судімося разом. Розкажи ти мені, щоб тобі оправдатись.
I said, Lord,
Я сказав: Господи, що це таке? Що ти робиш?
what is this in?
І він сказав: ти хочеш пам'ятати гріхи своїх дітей?
He said, do you want to remember the sin of your children, bad things I said, no.
Погані речі, які зробили твої діти? Я відповів: ні.
He said, well, I don't want to remember your sin.
Він сказав: і я не хочу пам'ятати твої гріхи.
He said, if I remember your sins, they can't bless you.
Якщо я пам'ятатиму твої гріхи, я не зможу благословити тебе.
He said, I want to bless you. I want the blessing of the Lord to come on you.
А я хочу благословити тебе. Я хочу, щоб Господнє благословення зійшло на тебе.
Amen. So now notice this. Put me in remembrance.
Амінь. Дивіться далі.
Remembrance of what?
Пригадайте мені.
The blood oath promises of God.
Пригадати що? Клятви, обітниці Божі, які були принесені на крові.
Hallelujah.
Алілуя!
All of the promises of God are in Him, yes and amen.
Бо всі обітниці Божі в ньому – це так і амінь.
Some people say, well, now, Brother Copeland, now, let me just tell you, now, sometimes no is an answer.
Деякі люди говорять: ну, брате Коупленд, ось що я вам скажу. Іноді ні – це також відповідь.
Not if it's based on what he promised.
Ні, якщо вона ґрунтується на тому, що Бог пообіцяв.
It cannot be no.
Тоді це не може бути ні.
It can't be no.
Це не може бути ні.
What does he mean about plead together?
Що означають його слова «судімося разом»?
Ви маєте обітниці, які покривають вашу ситуацію.
You get the promises that cover your situation. I mean, you search the Word.
Досліджуйте Слово Боже.
Well, what happens when you search the Word?
Що відбувається, коли ви досліджуєте Слово?
Faith cometh. Glory to God.
Приходить віра.
You're searching the Word.
Слава Богу. Ви досліджуєте Слово.
Remember, these are blood-sworn promises.
Пам'ятайте, це обітниці, які були принесені на крові.
Glory to God. We went through that yesterday.
Слава Богу.
If you missed it, go back.
І вчора ми розглядали це.
And these are blood sworn in the
Якщо ви пропустили цю передачу, зайдіть на наш сайт в інтернеті KSM.org і перегляньте її.
blood of Jesus.
І це обітниці принесені на крові, крові Ісуса.
Glory.
Алілуя!
And you come before the Lord and you begin to plead your case.
Слава! Ви приходите до Господа, і ви починаєте викладати свою справу.
Now, sir, I'm placing my case before you today, and I have this promise right here, and I have this promise right here, and I have this promise right here, and I believe I receive.
Господи, я викладаю перед Тобою свою справу сьогодні. І ось я маю цю обітницю, і ось я маю ту обітницю, і ось у мене ця обітниця є. І я вірю, що приймаю їх.
Amen.
Амінь.
Now,
Отже, вірити Слову
believe the word in your heart.
в своєму серці.
Number two, say the word with your mouth.
Номер 2. Говорити Слово своїми устами.
Number three, do the word.
Номер 3. Виконувати Слово.
In other words, well, let's turn over there.
Інакше кажучи, давайте відкриємо це місце і розглянемо його.
Yeah, I'm coming back to Romans.
Так. Я повертаюся назад до 4 розділу послання до римлян.
Amen.
Амінь.
So, <laughs> James,
Яків.
and we will look at James chapter 2, verse, let's look at chapter 1 first.
І ми ще розглянемо другий розділ послання Якова. Вірш. Ні, спершу подивимося перший розділ.
Whoso looketh in, now,
Хто заглядає... Ні.
verse 22, be ye doers of the word, and not hearers only,
22 вірш. Будьте виконавцями слова, а не тільки слухачами, які обманюють самих себе.
deceiving your own self. Be a doer of the word.
Будьте виконавцями слова.
Now look at this.
Подивіться на це.
Whoso looketh into the perfect law of liberty.
Хто вникне в досконалий закон, закон свободи, саме так Яків називає Слово Боже.
That's what James calls the word of God.
Друзі, ви повинні пам'ятати це.
See, these folks, you have to remember this.
Він звертається до людей, які мали ментальність завіту.
These are covenant people. I mean, they knew these are blood-sworn promises.
Вони знали, що це – обітниці, прийняті на крові. Будьте виконавцями слова,
Be a doer of the work.
бо хто вникає в досконалий закон свободи і перебуває в ньому, продовжує розглядати його, продовжує вірити йому в своєму серці, продовжує говорити його своїми устами, продовжує підтримувати його відповідними діями, слава Богу.
Whoso looketh into the perfect law of liberty and continueth therein, keeps on looking, keeps on thinking, keeps on saying it with keeps on following up corresponding acts. Glory to God.
Хто вникає в досконалий закон, закон свободи, і перебуває в ньому, той, будучи не слухачем, який забуває, а виконавцем діла, блаженний буде в своїй діяльності.
Whoso looketh into the perfect law of liberty and continueth therein, he being not a forgetful hearer, but a doer of the work, this man shall be blessed in his deed.
Він буде блажений в усьому, що робить.
Cross-reference said he'll be blessed in his doing.
У посиланні сказано, він буде благословений у своїх вчинках.
And then he comes right on here in the second chapter, the 14th verse.
Далі переходимо до другого розділу, 14-го вірша.
What does it profit, my Though a man says he has faith and has not works, the Greek text says corresponding action, and has not corresponding action, can faith save him?
Яка користь, брати мої, Коли хто говорить, що має віру, але не має діл. У грецькому тексті сказано відповідних вчинків. І немає відповідних вчинків.
That's not talking about the renewing and the saving of his soul, his mind, his will, and his emotions.
Чи може ця віра спасти його? Тут не йдеться про нове народження. Тут йдеться про оновлення розуму і спасіння душі, спасіння розуму, волі та емоцій.
If a brother or sister be naked and destitute of daily food, and one of you say to them, depart in peace, be ye warmed and filled.
Якщо брат чи сестра нагі і не мають щоденного прожитку, а хтось із вас каже їм: «Ідіть з миром і грійтеся і їжте», інакше кажучи, я просто кажу це своїми устами.
In other words, I just say that with my mouth. I'm calling you brother, sister.
Я називаю вас братом, сестрою, я називаю неіснуюче, як існуюче.
I'm calling things that be not as though they were. If a brother or sister be naked and destitute of food, and one of you say unto them, or one of you call things that be not as though they were, and that what he said here is good.
Якщо брат чи сестра нагі і не мають щоденного прожитку, а хтось із вас каже їм, або хтось із вас називає неіснуюче як існуюче, і те, що він сказав, є добрим.
Depart in peace,
Ідіть з миром, грійтеся і їжте.
be ye warmed and filled. Well, now wait a minute. That's kind of like Jesus.
Але зачекайте хвилинку. Це трохи схоже на Ісуса.
Depart in peace.
Схоже. Саме так сказав би Ісус, вірно?
Be warm. Be filled.
Іди в мирі, грійся, будь наповнений.
But give them nothing.
Але при цьому нічого не дасть.
Give them none of the things.
Не дасть нічого.
You don't give him any clothes and you don't give him any food.
Не дасть жодного одягу, не дасть жодної їжі.
What's going to happen?
Що станеться?
Nothing.
Нічого.
Why? Your faith is dead.
Чому? Ваша віра мертва.
You haven't, you released it, but the faith by itself is dead.
Ви вивільнили її, але віра сама по собі мертва. Вона потребує відповідних вчинків.
Now, with corresponding action to that.
Якщо є відповідні вчинки,
Now, what's going on here now?
що тут відбувається?
You believed it
Ви повірили в своєму серці, ви послужили цій людині, і ви промовили їй Слово Боже.
and you ministered to this person spoke the word of God to them.
Можливо, навіть поклали на неї руки.
May even laid hands on them. In the name of the Lord Jesus Christ, I want you to and
І в ім'я Господа Ісуса Христа я хочу, щоб ти процвітав, брате, і був наповнений, був зігрітий.
be filled and be warm.
І я приніс тобі оці речі.
Now I brought you these things.
Я приніс тобі їжу.
I brought you food.
Сідай, поїж.
Sit down here and eat. And put some clothes on you, brother.
І ми дамо тобі одяг.
And in the name of Jesus, you know, teach you how to believe God.
І в ім'я Ісуса, знаєш, ми навчимо тебе вірити Богові.
You're going to exercise your faith, praise the Lord.
І ти будеш практикувати свою віру, хвала Господу.
And from now on, you're going to be believing for your own stuff.
І починаючи з цієї миті, ти будеш вірити про необхідне для тебе.
You see the difference?
Ви бачите різницю?
Now, what James was saying, if there's no action to it, faith is dead.
Що говорив Яків? Якщо немає жодних вчинків, які підтримують віру, тоді вона мертва.
In fact, he said that. He said the way the body is dead, if the spirit is not there, faith is dead if the action doesn't.
По суті, він сказав так. Він сказав, так само, як тіло мертве, коли духа немає в ньому, віра мертва, якщо вчинки не відповідають їй.
So, believe the word in your heart, say the word with your mouth, or call things that be not as though they were.
Отже, вірте слову в своєму серці, промовляйте слово своїми устами або називайте неіснуюче як існуюче.
Do the word. Praise God with Now, let's go back over here where we were to the book of Romans chapter 4.
Виконуйте слово, хвала Богу, з відповідними вчинками. А тепер давайте повернемося до того писання, яке ми розглядали в посланні до римлян в 4 розділі, 16 вірш.
Verse 16, therefore it is of faith that it might be by grace, to the end the promise might be sure to all the seed, not to That only which is of the law, but to that also which the faith of Abraham, who is the father of us all.
Отже, по вірі, щоб було з ласки або з благодаті, щоб обітниця була непорушна для всіх, Не тільки за законом, але й за вірою нащадків Авраама, котрий є отцем усім нам.
As it is written, I have made thee the father of many nations.
Як написано, отцем багатьох народів, я поставлю тебе.
Before him, the cross-reference says like him, like we pointed out.
Перед тим, у посиланні сказано, так само, як і він.
So, like God, before God, like God in God's presence, whom he believed, who quickeneth the dead and calleth those things which be not as though they were.
Як ми вже говорили, отже, як Бог, перед Богом, як Бог в Божій присутності. Перед тим, кому він повірив, перед Богом, який оживляє мертвих і називає неіснуюче як існуюче.
He did the same thing God did. He acted just like God.
Авраам зробив те саме, що робив Бог.
He talked just like God, and he called things that be not as though they were.
Він діяв як Бог, він говорив як Бог, і він називав неіснуюче як існуюче.
And we know from the Word of God that worked.
І зі Слова Божого ми знаємо, що це спрацювало.
It worked in us.
Це спрацювало в безвихідній ситуації.
Amen.
Амінь.
Now then,
Отже, ми говорили про Бога на самому початку.
we talked about God in the very beginning.
І темрява
And there was darkness upon the face of the deep, right?
була над безоднею. Вірно?
Darkness on the face of like God who calleth things that be not.
Темрява над безоднею. І як Бог, який називає неіснуюче як існуюче, так робить віра.
This is what faith does. And if faith doesn't do this, it's not going to work.
І якщо віра цього не робить, тоді це не спрацює.
God
Бог побачив всю цю темряву.
saw all of this.
Земля була порожня і пуста, і темрява була над безоднею.
The earth was without form and void. Darkness upon the face of
Дух Божий ширяв
the Spirit of God on the face of well, the Spirit of God's moving, Brother Copeland.
над поверхнею води. Але ж це Дух Божий ширяв, брате Коупленд, тоді чому це не здійснилося?
Why don't it come to pass?
Він ширяє.
He's moving.
Що ж, це хороше запитання.
Well, it deserves an answer.
І воно вимагає відповіді.
I'll tell you what, 11th chapter,
Скажу вам, що ми зараз зробимо. Давайте відкриємо 11 розділ послання до євреїв.
Hebrews chapter 11.
І дамо відповідь на це.
And it is,
Послання до євреїв, 11 розділ.
once you see this, see, Hebrews chapter 11, now faith is the
Коли ви це бачите, все стає зрозуміло. Дивіться, послання до євреїв 11. А віра –
glory to God.
то здійснення, слава Богу.
Faith is spiritual
Віра – це духовна субстанція очікуваного
of things for.
і впевненість
It is the evidence of things not
у невидимому. Через неї
for by
були засвідчені древні.
faith, the elders obtained a good report.
Через віру.
Through faith we understand that the world were framed by the word of God, so that things
І вірою ми розуміємо, що віки створені Словом Божим. Так що речі, речі,
you see all material, all matter,
які ви можете бачити і відчувати, матеріальні речі,
Things which are seen were not made of things which do appear, things that are visible.
Матерія, речі, з невидимого сталося видиме, тобто ті речі, які ми можемо побачити. І він не створив їх з нічого.
So, no, he didn't make it out of nothing.
Він створив їх з того, чого ви не можете побачити.
He made it out of something you couldn't see. By faith, Abel.
Вірою Авель приніс кращу жертву.
Talking about faith. God started this thing off, according to Romans chapter 4, calling things that be not as though they were.
Отже, ми говоримо про віру. Бог почав цей процес, як сказано в посланні до римлян, в 4 розділі, називаючи неіснуюче, як існуюче.
So he stood in that place.
Отже, він став на цьому місці.
It was dark.
Там було темно.
He didn't say, oh, it's dark.
І він не сказав: «О, так, темно.
But I know, since the Spirit of God is moving, I know in His own good time there'll be light.
Але я знаю, оскільки Дух Божий ширяє, я знаю, що в його час станеться світло».
It wouldn't be light yet, and the Holy Ghost could still be moving, and, you know, thousands of years later or however,
Світла не було б і досі. Його б не було й до тієї миті, і Дух Святий і досі би ширяв, і навіть тисячі років по тому. Але світла все ще би не було.
millennia later, and there still wouldn't be light.
Не було б субстанції,
There's no substance to make the light out of.
з якої можна було б зробити світло.
Ooh, that's good.
Добре сказано, вірно?
Now, why isn't the Spirit of God, why aren't these things happening in your life, particularly if you're born again, baptized in the Holy Ghost, and you may pray every day and pray and worship God in tongues every day, which is good.
Чому ж тоді Дух Божий? Чому тоді ці речі не відбуваються у вашому житті? Особливо, якщо ви народжені згори, охрещені в Дусі Святому і, можливо, молитеся щодня, молитеся, поклоняєтеся Богові на мовах щодня, що є добрим.
That's praying and then nothing happens.
Ви повинні це робити.
Oh, God, I just don't understand this.
Але ви молитесь і нічого не відбувається. О Боже, я просто цього не розумію.
I pray and I ask you, and I just
Я молюся, я прошу тебе, мабуть, це просто не твоя воля. Ні.
no! Don't you ever say that out of your mouth.
Ніколи більше не кажіть цього своїми устами, бо це межує з богохульством.
Borders on blasphemy. Now listen to me.
Послухайте мене.
Jesus went to hell for you.
Ісус пішов за вас в пекло.
Don't ever say it's not.
І більше ніколи не говоріть, що це не Його воля.
No, what's the problem?
Ні. У чому тут проблема?
That the faith has not been released.
Віра не була вивільнена.
You're not giving him anything to work with.
Ви не даєте йому нічого, з чим він міг би працювати.
Well, I know, he's going to heal me.
Ну, я знаю, одного дня він мене зцілить.
Sweetheart, he healed you 2,000 years ago, and grace receives it now.
Любі, він зцілив вас 2000 років тому, і благодать приймається зараз.
Amen.
Амінь.
So, you have to believe it in your heart, and you have to say it with your mouth.
Тому ви повинні вірити цьому в своєму серці, і ви повинні говорити це своїми устами.
This is And then you have to act according to connection.
Саме так вивільняється віра.
So, here it is again.
А тоді ви повинні діяти згідно зі своєю вірою, з відповідними вчинками.
God, we understand that the worlds were framed by the word of God, so that things which are seen
Ось знову, вірою ми розуміємо, що віки створені Словом Божим, так, що з невидимого сталося видиме, тобто те, що ви можете побачити.
that you can see. It was made out of it said it was right there. It was made out of faith. Hope for it.
Воно сталося з віри. Воно було створено з віри, яка є здійсненням очікуваного і впевненістю у невидимому.
God said, light be.
Бог сказав: «Світло будь», і світло сталося.
Light was. And God saw the light.
І побачив Бог світло.
It started out <laughs> In verse 1, 2, 3, 4, 5, it started out with the process, and it has never changed.
Це почалося Це почалося в першому, другому, третьому, четвертому і п'ятому віршах. Цей процес розпочався, і він так і не змінився.
It is the same today because God has never changed, and Jesus is the same yesterday, for today, and forever.
Він залишається таким самим і сьогодні, тому що Бог не змінився. І Ісус той самий вчора, сьогодні і навіки. І я ледве стримуюсь, щоб не вигукнути, бо я такий захоплений Словом Божим.
And I'm about to shout because I'm whoa, hallelujah.
Алілуя!
It don't take much more than this studio ain't gonna hold me, brother.
Ще трохи, і ця студія мене не втримає.
Praise God. I know some of you do the same way.
Хвала Богу. Я знаю, певні речі ви робите так само. Хвала Богу.
Somebody just got healed right here.
Хтось щойно був зцілений від астми.
I'm talking about long.
Я говорю про довгу затяжну астму.
I heard the Lord say, woo-hoo-hoo, take it.
Я почув, як Господь сказав це. Беріть це.
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи. Хвала Богу.
Praise God. Amen.
Амінь.
Now, hallelujah.
Алілуя.
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
All right.
Гаразд.
Let's go over to Mark chapter 11.
Давайте перейдемо до 11 розділу Євангелія від Марка.
This is Jesus teaching on faith.
Ісус навчає у ньому про віру.
As most of you know,
І більшість із вас знають, хтось із новачків, можливо, не знає, особливо якщо ви лише почали дивитися цю передачу.
some of you new guys don't, particularly if you're watching now on Believer's Voice all the time, and you're just now learning these things.
Нашу передачу «Переможний голос віруючого». І ви щойно навчаєтесь цих принципів.
Praise God.
Хвала Богу.
Ooh, I remember right in that same place where you were.
Я пам'ятаю, як був в такому самому становищі, що і ви.
I got so thrilled.
Я був такий захоплений.
I was a student at Oral Roberts University, and
Я був студентом університету Орала Робертса. Я був членом екіпажу літака брата Робертса.
I was flying part of Brother Roberts' flight crew, and I'm in the great meetings, healing meetings.
Я бував на всіх цих дивовижних служіннях і великих служіннях зцілення.
I'm hearing great sermons.
Я чув, як він проповідував ці чудові проповіді.
I'm seeing him use his faith like a mechanic, very specific with it.
Я бачив, як він застосовував свою віру, як механік використовує інструмент. Кожного разу конкретний інструмент.
I'm telling you, I back there then,
І скажу вам, в той час я був такий захоплений, що ледве міг все це сприймати.
I get so thrilled.
І тоді моя мама дала нам з Глорією запис першої проповіді Кеннета Хейгіна.
Well, and then my mother gave Gloria and me our first Kenneth Hagin.
Уявіть собі, я спостерігаю, як Орал Робертс застосовує свою віру.
Oh, I'm watching Oral Roberts use his faith. I'm hearing Brother Hagin preach on Mark 11, 23 and 24 and how faith works.
І я чую, як брат Хейгін проповідує про Марка 11, 23, 24, про те, як працює віра. Слава Богу.
Whoa, glory to God. I heard that first tape.
Я почув цей перший запис проповіді. Ми були в домі моєї мами.
We were at my mama's house. We had come home on the weekend. I was preaching on the weekend, and there at Church, Brother Harold Nichols, our pastor back there in heaven now, glory to God.
Приїхав туди на вихідні. Я проповідував в церкві Грейт Темпл у брата Харольда Ніколза, який був тоді нашим пастором, а зараз він же на небесах. Слава Богу.
And
І я ніколи не чув нічого подібного.
I never heard anything like that before. Oh my goodness.
Боже мій.
Oh, God.
Боже.
Oh, God. Oh, God.
Боже мій.
<laughs> Just so thrilled.
Я був такий захоплений.
I wound up in my mother's
І я опинився на підлозі в кімнаті моєї мами.
the den
Прямо під її столиком для кави. Я навіть не пам'ятаю, як я туди потрапив. Але я пам'ятаю, що я просто... Слава Богу! Я крикнув: «Глорія! Глорія, йди но сюди!» Я сказав: «Ти повинна це почути. Ти повинна це почути. Ми повинні мати всі ці відкриття, що має цей чоловік». Слава Богу, ми повинні це мати. Слово істини, слово істини, віра працює, віра працює. Тому що я спостерігав, як вона працює. Я просто не знав, як її здобути. Я не знав, що я вже маю її, тому що я народжений згори, слава Богу. Алілуя. І я знаю, що багато хто з вас думає так само, і ви так само захоплені, як і я.
And we'll notice
Ось 11 розділ Євангелія від Марка, і ми помітимо, що Ісус говорить про те, щоб називати неіснуюче як існуюче.
that be not as though
Він не використовує саме цю точну фразу, але саме так працює віра. Якщо цього немає,
is not put in place, faith
тоді віра слабка.
is weak. Now you've got
Ви маєте віру. Я просто не маю віри. Ні, ви маєте її. Ви маєте в собі Божу віру. Її потрібно лише годувати і виконувати Слово Боже стосовно цієї теми. Амінь. Що ж, наш час знову вичерпано. Але зачекайте, я продовжу за хвилину. Вам це хоча б трохи сподобалось? Незабаром побачимось.
Від повноти серця говорять вуста. Слова не будуть працювати без віри. Більше того, віра не буде працювати без слів. Щоб привести віру в дію, потрібне те і інше. Слова, що йдуть з серця, приносять результати. Людина, яка час від часу кидає пару слів віри, не говорить їх від повноти серця, тому вони не є ефективними. Коли ви говорите слова віри, це хороша духовна вправа. Якщо ви будете продовжувати їх говорити, істина в них почне проникати в ваше серце. Вони почнуть вкорінюватися у вашому серці і почнуть рости. І зрештою ви справді будете говорити від повноти серця і побачите, як гори зрушаться.
Дозвольте нагадати вам про наші матеріали, які ви можете замовити, скориставшись інформацією, яку ви бачите на своєму екрані. Ці передачі про віру у серці віруючого, слава Богу, вони піднімають важливу тему, яку ми розбираємо тут.
What we're studying here. I want you to get this. Let me tell you this. You know, I told you this that we got it first to those tapes
Я хочу, щоб ви це збагнули. Дозвольте сказати вам. Хвилину тому я розповідав вам, що ми збагнули це, коли слухали проповіді в записі.
and just immersion, and it completely built our And as we were doing so, it just separated us from the
І ми слухали їх вдень і вночі. Ми повністю занурилися в них. І це збудувало нашу віру. Коли ми це робили, це відокремило нас від світських речей і всього іншого.
world and everything else. The Word of God just separated our faith, just separated us.
І Слово Боже просто відокремило нашу віру і відокремило нас від цього.
And so now I want to sow this into your life.
Тож я хочу посіяти це у ваше життя.
This and other CDs, DVDs like this.
Ці книги та матеріали. Віра приходить від слухання і слухання Слова Божого.
Faith cometh by hearing. Now, there's a certain faith that you can receive by reading the Word.
Є певна міра віри, яку ви можете прийняти, читаючи Слово. Це очевидно, і це правда, особливо, якщо ви читаєте його вголос.
That's obvious and true, particularly if you'll read it out loud. Now, but if you go to the
Але якщо ви відкриєте 10 розділ послання до римлян, ви знайдете, що там йдеться про слово, якого навчають, проповідують під помазанням.
of Romans and you find out it is talking about the Word taught and under the anointing, faith by hearing and hearing by
Віра приходить від слухання і слухання від Слова Божого. І ви зрозумієте, що Ісус говорив там про проповідане Слово,
you will begin to realize that Jesus was talking about the preached word
коли Він сказав: «Не хлібом самим житиме людина, але кожним словом, що виходить із уст Божих».
when he said, man will not live by bread alone, but by every word of thy mouth, God. Of course it's the written word.
Із уст Божих.
Don't people
Звичайно ж, це записане слово. І не говоріть: Кеннет сказав, що вам не потрібно записане слово. Це брехня.
This is first.
Ось це є першочерговим.
But this is a tool.
А ось це є інструментом.
This doesn't take the place of your church.
Воно не може замінити вам вашу церкву.
This doesn't take the place of your pastor.
Воно не може замінити вам вашого пастора.
This doesn't take the place of your
Воно не може замінити вам ваше життя віри.
Of faith. No, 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 no.
Ні-ні-ні-ні.
Don't you get into that either.
Не впадайте в ці крайнощі. Хвала Богу.
Praise God.
Немає значення, в яку церкву ви ходите.
It doesn't matter where you go to church. You need to be going to church.
Ви повинні ходити в ту церкву, яка проповідує Слово Боже.
Amen.
Амінь.
So I want to sow it and get it in.
Тож я хочу посіяти наші матеріали і дати вам їх в ваше життя.
Life. You need to be listening to it night and day.
Слухайте ці передачі, переглядайте їх.
I mean, what you ought to be listening to.
Ви повинні слухати їх по дорозі на роботу. Особливо, якщо ви довго добираєтеся на роботу і стоїте в корках.
Particularly if you got a long commute and a line traffic.
Ви можете настільки зміцнитися у вірі, що ніхто не зможе протистояти вам.
Whoa, but hey, man, you can get so strong in faith that can't nobody stand you. Praise God.
Хвала Богу!
I'll see you.
До зустрічі завтра. І пам'ятайте, Ісус є Господь.
Remember this, Jesus is Do you want to get the most out of this teaching?
Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення?
We have you covered.
Ми це зробили для вас.
Download your free copy of Easy Study this broadcast on kcm.org/broadcast.
Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда.
Follow along with
Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями.
scriptures, faith-filled prayers, interactive questions, and use them for your personal Bible share with others.
Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими.
kcm.org/notes.
Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас.